Усім привіт! З вами я, Mr Cat, і сьогодні я продовжую грати в Сонерію, но вже за монстра Ауратома. Моя ціль — вижити 100 років і зробити 2 кіла. А чи вдасться мені це, ви побачите в цьому відео. Крутий початок, я заспавнився коло гіганта, краще вже звалювати. Та ще й він не єдиний. Зараз моя ціль — знайти м'ясо, щоб його з'їсти і получити буст, завдяки якому я швидше виросту. Ого, два гігантських коратуса. Коло них доволі небезпечно бути, краще тікати. А ось і м'ясо, але одна проблема: він коло гіганта. Треба тихенько його з'їсти. Я так поняв, тому чуваку приємно сидіти на кактусі. Цікаво, хто там сидить? Було б круто, якби це був АФК чувак, я б його легко убив. Походу, це так. Зараз перевіримо. Так, навіть не опирався. Це халявне м'ясо. О, так, я тепер підліток. Дивно, я щось не змінився. А ось тепер я підріс. І в мене з'явилися додаткові крила. Ніяких нових здібностей не з'явилося. Це обідно. Прикол, чувак в дереві застряг, лошара. Цікаво, я його можу вбити? Ага, там ніякого гравця нема, це просто баги гри. Я думав, тут нікого не буде, а виявилось усе навпаки.
Usually it's something that moves.
Surprise, motherfucker.
Звалюєм! Фух, відірвався. Тепер я дорослий, і я точно знаю, що він дихає вогнем, і це дуже круто. Так, я був правий. Бачу тут якогось чувака, зараз спробую його убити. Нічого собі там компашка. Кусаєм, кусаєм, вони поки не бачать. А ні, цей замок вже замітив. Зараз спробую його підсмажити своїм вогнем.
Усе, краще звалювати, їх там дофіга. О, скільки дрібнот за мною погналося. А, хто то по мені стріляє? То якийсь варден. До варденів краще не підходити, бо це може погано закінчитися. Попробуй загризти того чувака. Стапе, чого я його вкусити не можу? Що за баги? О, він пропав. А могло би бути халявне м'ясо. Попробую вбити того крокодила. Думає, зможе врятуватися, а нічогісінько. Ой-ой, він привів мене до своєї мами. Но походу його мама АФК, так що я можу спробувати його убити. О, набрав вже 100 років, але лишається зробити ще один кіл. Так що відео не закінчується. Ой-ой, його мама прокинулась. Мабуть, краще тікати. А це ще хто? Який золотий мамонт? Я ж думав, вони вже вимерли. Я перший раз такого монстра бачу. Добре, я відступаю, але вас все одно хтось уб'є. Наприклад, якийсь коратус. Бачу чувака, спробую його убити. Понятно все з ним, він тікає. Ех. А, то той чувак в печері був. Понятно все. Кусаєм, кусаєм. Ах, слабак втік.
Спроба номер 2. Так, кусаємо, кусаємо, він знову втік. О, бачу якогось монстра в печері, спробую його загризти. Залізаємо. Кусаємо, кусаємо, кусаємо. Так, зробив другий кіл. Так що відео наближається до кінця, але перше треба лізти з печери. Ну що ж, я набрав навіть більше 100 років і зробив два кіла. Хоча це доволі мало, бо я за деяких монстрів і 20 робив. Але хоч щось. Так що ставте свої королівські вподобайки і до побачення.